Задача на розчини. Підготовка до НМТ. Натрій оксид масою 12,4 грама помістили у воду об'ємом 57,6 мл. Вкажіть кількість речовини води, що міститься в одержаному розчині. Що нам дано? Нам дано масу натрій оксиду і об'єм води. Що потрібно обчислити? Кількість речовини води в одержаному розчині. Маємо посудину, яка наповнена водою об'ємом 57,6 мл. Сюди насипають натрій оксид масою 12,4 грама. Що відбувається? Натрій оксид взаємодіє з водою. Це як основний оксид, взаємодіючи з водою, він утворює основу. Урівнюємо схемку, і що ми бачимо? Що частина води є у зв'язаному стані, тобто йде на утворення натрій гідроксиду. Нам потрібно дізнатися, яка маса води є у зв'язаному стані. Для того за схемою реакції дізнаємося ту масу води. Над натрій оксидом записуємо масу, під натрій оксидом теж масу, тобто 1 моль, коефіцієнт перед сполукою множимо на молярну масу натрій оксиду 62 грами на моль. Над водою х грамів, під водою 1 моль, коефіцієнт перед водою помножити на 18 молярну масу води, грам на моль. Знаходимо х. Х дорівнює 12,4 ми множимо на 18 і ділимо на 62. Що виходить? 3,6 грама. Ми дізналися масу води, яка пішла на утворення натрій гідроксиду. Наступний крок: ми дізнаємося масу води, яка була у посудині. 57,6 мл, тобто об'єм переводимо у масу, знаючи, що густина води дорівнює 1 грам на мілілітр, звідси виходить, що маса води дорівнює 57,6 грама, тобто за значенням таке саме, як об'єм. Наступний крок. Ми дізнаємося масу води, яка є в одержаному розчині. Від 57,6 грама віднімаємо ту масу води, яка пішла на утворення натрій гідроксиду. І в нас виходить 54 грами. І наступний крок: кількість речовини води обчислюємо за формулою відношення маси до молярної маси. 54 поділити на 18 виходить 3 моль. Задачу розв'язано.